Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Олександр Мед, завідувач хірургічного центру Миколаївського обласного онкоцентру, онкохірург, уролог. Добрий день, Олександр Миколайович, раді вітати вас в нашій студії.
Добрий день, радий вітати вас.
І, власне, про що говоримо? Говоримо сьогодні про чоловіче здоров'я, наскільки я розумію.
Так.
І говоримо сьогодні не випадково про це, тому що щорічно у листопаді відбувається у всьому світі акція, яка називається «Мовембер». Ну і це, власне, про чоловіче здоров'я. А тепер ми маємо пояснити, напевно, нашим глядачам, в чому зміст акції і чому ми про це спілкуємося, ну, власне, з таким досить таким спеціальним фахівцем. Тому, будь ласка, в чому зміст акції?
Дякую. Зміст акції – це такий так званий флешмоб, коли урологи, лікарі-урологи, онкологи відрощують вуса. Відрощують вуса. Ця, такий флешмоб прийшов до нас з Австралії, з Канади, ну, із англомовних країн. Історія цього заходу, вона така, що колись зібралися лікарі-урологи, онкологи і почали думати, як привернути до себе увагу для того, щоб покращити стан чоловічого здоров'я на планеті, ну, в своїх країнах. І прийняли рішення взяти в місяці листопаді відрощувати вуса. Відрощувати вуса для того, щоб привернути увагу. І насправді в Австралії тоді досить вони велику хвилю зробили, навіть зібрали деякі кошти на лікування онкохворих раком простати чоловіків, і потім цю естафету прийняли всі інші країни, інші фахівці, в тому числі і Україна. Принаймні це пішло з Києва до нас.
А я перепрошую, я ж правильно розумію, що це просто, що ми з вами з вусами сьогодні це так співпало, це не навмисно.
Це не навмисно, так, це один місяць в році, коли я ношу таку зачіску на лиці, будемо так говорити.
Ага, тобто ви дотримуєтесь саме цієї, цієї традиції, цього флешмобу.
Так, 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 я, так. Так, я підтримую цю традицію, і в колективі також люди підтримують. Є люди, фахівці, які завжди носять вуса, але, ну, принаймні на мені, так, це незвичайна зачіска.
Окей, тоді давайте розбиратися те, що називається по порядку. Що таке рак, рак простати і наскільки ця проблема е, гостра в світі, і наскільки ця проблема гостра в Україні сьогодні.
Рак передміхурової залози – це таке досить часто зустрічаючеся захворювання, яке вражає чоловічий організм, і з самої назви зрозуміло, що це захворювання передміхурової залози. Досить небезпечне, досить поширене. В світі рак передміхурової залози займає друге місце у онкологічних, серед онкологічних захворювань серед чоловічого населення планети. От. Наразі в Україні, в Миколаївській області, воно посідає перше місце серед захворювання серед онкологічних захворювань у чоловіків.
А можливо, я перепрошую, в якості ілюстрації, оскільки ми вас представили як, власне, онкохірурга, уролога. Тобто ви безпосередньо з цією проблемою працюєте, наскільки я розумію.
Так, так.
Скільки у вас операцій на рік?
У нас в минулому році, згідно з звіту, який я готував в минулому році, річного звіту, було виконано сто тридцять операцій на передміхуровій залозі. Це взагалом сто тридцять. Туди відносяться як і радикальні операції, так і симптоматичні паліативні операції.
І наскільки я розумію, ви ж не перший рік, те, що називається, працюєте з цією проблемою. Так. Яка динаміка? Є зростання, чи це якась стала цифра?
На жаль, це не стала цифра. І, і, на жаль, і на щастя, ця цифра зростає. Зрост... Хочу пояснити, чому. Захворюваність зростає і якість надання медичної допомоги в країні, не дивлячись на війну, вона також зростає. Тобто зростає кількість медичних закладів, які надають допомогу. Тобто зросла і покращилась діагностика. Лікування також розвивається, ми також весь час від... вчимося чомусь новому, ми слідкуємо за всіми новинами, їздимо на конференції. І на рахунок питання, як зростає, от, наприклад, якщо взяти за минулий рік, то за минулий рік в Україні вперше захворіли, ну, тобто був поставлений діагноз, чоловікам цифра вісім тисяч шістсот шістдесят вісім чоловік захворіло. Якщо взяти, наприклад, п'ятнадцятий рік, дві тисячі п'ятнадцятий рік, ну, для того, щоб було більш об'єктивно, тоді, коли не було ні ковіду, не було ніяких оцих зовнішніх чинників, які могли спричинити трошечки зміни в цифрах, то тоді, якщо я не помиляюсь, за рік в країні було діагностовано шість тисяч вісімсот дев'яносто вісім випадків. Тобто, якщо взяти в абсолютних цифрах, то це десь приблизно на двадцять п'ять відсотків зросла кількість хворих порівняно з дві тисячі п'ятнадцятим.
Ну, я перепрошую, це ж давайте також ми, напевно, будемо коректними. Це зросла кількість виявлених.
Виявлених, так, ви праві, так. Це зросла кількість виявлених.
А є же розуміння, от, ну, і виходячи там, скажімо, з вітчизняного досвіду і з загальносвітового, який відсоток виявлених від, ну, насправді, чоловіків, які хворіють?
Ви знаєте, я, ну, це досить складне питання, це важко сказати, тому що і по країнам воно різниця, і, ну, це як гадати, будемо так говорити, на картах, тобто я не можу сказати.
Тобто важко це сказати. Окей. Причини виникнення.
Причини виникнення, їх досить багато, це як фактори онкогенезу, будемо так говорити, досить багато. Ну, основні причини виникнення раку передміхурової залози, це може бути як спадковий фактор, так і зовнішні фактори. Це контакт з канцерогенами, це та ж сама урбанізація, якою ми займаємося, це сидячий спосіб життя, це надмірна вага, це е, скажімо так, досить неактивне чоловіче життя, будемо так говорити. Ну, коли люди, люди перестають доглядати за собою, це також має тут певну, певне значення, ну, так, статистики світової, і навіть расова приналежність, тобто темношкіре населення планети хворіє частіше. Також всі е, такі фактори ризику, які е, приводять до онкологічних захворювань, це, там, наприклад, навіть вірус папіломи людини, він також може провокувати. А взагалі, а він у всіх є, просто там дуже багато штамів і ведуться дослідження науковцями, вони всі являються передраковими такими не, не канцер...
А він же є у всіх, наскільки я розумію. Добре. І з того, що ви говорите, ми розуміємо, що фактично, ну, все чоловіче населення в зоні ризику.
Так.
Чи я все-таки перебільшу?
Так, ну, деякі, деякі медичні...
Або навіть не так я поставлю питання. Ага. Ну, з якого віку точно потрібно звертати увагу і на що саме?
Дивіться, вся світова спільнота урологічна і онкологічна рекомендує після сорока років відвідувати уролога один раз в рік. Один раз в рік це, ну, досить вообще безпроблемно відвідати. Лікар огляне, лікар призначить певні аналізи, У З Д-дослідження, аналіз крові на П С А, простат-специфічний антиген. І він огляне пацієнта і скаже: до нової зустрічі через рік, або скаже, вам треба більш поглиблене дослідження, бо є якісь певні підозри. І ось і все. А взагалі рак передміхурової залози, як висловився один із дуже поважних лікарів, це логічний біологічний розвиток чоловічого організму. Просто не всі чоловіки можуть досягти того віку і дожити до того віку, коли він розвинеться.
Як я перепрошую, наш не стоїть завдання не лякати наших глядачів чоловічої стати, статі, а просто попередити, напевно, так.
<laughs> Так, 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 так. Так, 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 ви праві, дякую. Ну, але краще насторожити, так, щоб всі включились і почали дивитися за собою.
Добре. Ну, а, мені здається, що, а, ну, на жаль, чи не на жаль, але за фактом, мені здається, що якось так не в нашій культурі взагалі а, ходити раз на рік до уролога. Ну і, ну і за великим рахунком, взагалі, мені здається, що от ми намагаємося як можна менше спілкуватися з лікарями. Ну, напевно, так.
Так, ви праві. Ви знаєте,
На що звертати увагу?
культури догляду за своїм тілом і за своїм організмом в Україні поки що, поки що немає. От вся спільнота медична, вона старається внести її в нашу культуру, що люди мусять за собою дивитися. Раніше колись, коли я був зовсім маленький, коли був цей Радянський Союз, тоді заганяли, тоді мусили всі, всі люди, які...
Ну да. Профілактичні огляди на великих підприємствах, великі, великі е, професійні колективи, ну, в Миколаєві, да, величезні заводи, десятки тисяч людей там працювали, відповідно, там свої були медчастини, і, очевидно, там все це відбувалося автоматично, я правильно розумію?
Так, так, так. Заводи, так. І всі ходили. Ну, я того не бачив, але мої колеги, які працюють досить довгий час, кажуть, що так, що це тоді було, це було примусова, така примусова профілактика. Зараз вона добровільна. Поки страхова медицина не війшла до нас повністю, то оцей проміжуток, проміжок, який от зараз є, от ми і стараємося активно привити цю культуру для того, щоб люди доглядали за собою. Ми робимо виїзди в різні лікарні, спілкуємося з сімейними лікарями. Раніше їздили навіть по районах, але практика показала, що виїзд вузьких спеціалістів в різні райони, він, ну, досить сумнівний по ефективності. Краще співпрацювати з лікарями першої ланки, з сімейними лікарями, і це набагато продуктивніше і краще для профілактики різних онкологічних захворювань і перед, раку передміхурової залози також.
Добре. І з того, що ви вище сказали, ми розуміємо, що сорок років для чоловіка, ну, це така е, вікова межа, коли він все-таки має, ну, умовно кажучи, прислухатися до себе.
Звертатись.
Да?
Так.
От. Що він може почути такого, що його точно має привести до уролога? Ну, умовно кажучи, які симптоми?
О, ось, ось, я зрозумів тепер ваше запитання. Дивіться, досить така хитра ця патологія, вона як привертає чоловіка увагу, то це, як правило, виникає тоді, коли він починає погано ходити в туалет по-маленькому, або починає підніматися вночі для того, щоб сходити до вітру, як то кажуть. І це йому мішає відпочити в нічний період, ну, звичайно, окрім наших сусідів за поребриком, які всім мішають, і жінкам, і чоловікам спати.
Ну, на жаль.
А взагалі, взагалі от хвороба, вона проявляється погіршенням сечовипускання, можлива поява крові в сечі або в спермі, біль в промежині. Ось основні фактори і симптоми, ну, тобто, вибачте, симптоми, не фактори, основні симптоми, які заставляють тих чоловіків, які навіть довго впираються, прийти до лікаря. Це погіршення сечовипускання. І
Ну, це ж іще не онкологія, чи вже, можливо, саме вона?
ні, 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 не треба лякатися. Так, доброякісна гіперплазія передміхурової залози, хронічний простатит, загострення його також мають подібну картину клінічну. Але це більш перспективні діагнози і кращі. Ось.
Добре, але ми все-таки зібралися сьогодні, щоб поговорити, ну, скажімо так, про гірший діагноз.
Так, так, про небезпечний діагноз.
Давайте тоді так.
Ну, я не знаю, які види лікування? От людина, чоловік прийшов, от з, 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 він поспостерігав за собою, вночі спить погано і не тільки через прильоти і нічні тривоги. А, він прийшов до уролога, уролог, власне, поспілкувався і бачить, що його потрібно вже відправляти, власне, до вас.
Можу відповідати, так? Дивіться, так, насправді, онкоурологів в області досить небагато, їх мало, їх всього шість чоловік.
Да, звичайно.
А урологи, вони, як і онкоурологи, також діагностують рак передміхурової залози на тому ж рівні, що й онкоурологи. Ми просто займаємося лікуванням більш поглиблено і професійно. А в плані діагностики, виявлення раку передміхурової залози, так, це мої шановні колеги, які працюють урологами, навіть загальні хірурги, бо в багатьох районах і немає урологів навіть, ну, в нашій області. Тому, що я хотів сказати, в плані
Ну, власне, ми говоримо про те, що все-таки фахівець визначився
фахівець, ага, все, про, про, про прийом. Так, приходить мужчина до уролога, до хірурга, до онкоуролога на прийом. Це не означає, що відбудеться те, чого бояться всі чоловіки. Це означає, що спочатку буде бесіда, буде звичайний зовнішній огляд, ніяких там не буде глибоких проникнень, яких бояться всі чоловіки.
специфічних, специфічних маніпуляцій.
Це буде спочатку бесіда, потім буде направлення на дообстеження. Це обов'язково. Перед е, тим, як прийти до уролога, будь ласка, здайте кров на П С А, простат-специфічний антиген. Є певні правила, або уролог сам навіть вас відправить. Багато лабораторій державних мають таку можливість діагностувати е, такий е, аналіз, тобто виконувати такий аналіз, як П С А. Це в нашому центрі це від, можна зробити безкоштовно по направленню сімейного лікаря або уролога. Е, можна це зробити в Березанці, там вже є е, і в Березнігуватому, там вже є такі, да, так.
Ну, тобто ми говор... ми виходимо з того, що ви у нас загалом та фахівець обласного рівня. Тому коли ви називаєте, скажімо так, можливості в районах, то це саме про це і йдеться, так?
Так, так. Так, не обов'язково їхати в місто для того, щоб здати цей аналіз. Приватні лабораторії це також виконують у всіх круп-, ну, крупних районних центрах. Це без, без, без будь-яких проблем. Просто треба прийти на голодний шлунок, здати кров венозну і все. І виконати ультразвукове дослідження сечовидільної системи, куди входять нирки, сечовий міхур, передміхурова залоза і обов'язково, наголошую, залишкова сеча. Бо це також має досить велике значення в подальшому і спостереженні, і лікуванні, і навіть наданню медичної допомоги, і покращенню самопочуття і сну у пацієнта після, після консультації у уролога.
Що далі має відбуватися?
Далі пацієнт приходить до лікаря, чи це перший візит, чи це вже другий візит. Якщо людина вже підготувалася, здала ці аналізи, бо її щось турбувало, вона прийшла до уролога, уролог її оглянув, переглянув дослідження, які вона виконала, зробив комусь більш обширний огляд. І якщо якісь є зауваження або підозри у фахівців, вони скеровують пацієнтів до нас в онкологічний центр. Щодня у нас ведеться прийом лікарями-онкоурологами, крім суботи і неділі. І люди звертаються. Це відбувається в першому кабінеті поліклініки через реєстрацію в регістратурі. Первинні пацієнти, як правило, ніколи не, не відчувають якихось проблем в тому плані, щоб попасти на прийом. Бо первинним пацієнтам завжди виділяються окремі місця на прийомі, тому, тому проблем ніяких не буде. Людина приходить, ми її дообстежуємо. Якщо буде необхідність, ми призначаємо Ем Ер Те, тому що Ем Ер Те, ну, досить такий достовірний і точний метод обстеження передміхурової залози, який дозволяє з високою достовірністю думати, що є онкологічний процес. А далі, якщо є необхідність, наші вузькі фахів... ну, вузьконаправлені фахівці приймають рішення, чи потрібно робити біопсію передміхурової залози, чи не потрібно. Якщо є два варіанти, можна зробити це або в стаціонарному режимі, або в амбулаторному. Взагалі це амбулаторна процедура, яка займає не більше там, десяти хвилин. Вона виконується під місцевою анестезією, боятися її не треба. І, власне, я виконую це дослідження під У З Д-контролем, тому, в принципі, ми крокуємо, скажімо так, з усією країною і стараємося крокувати з усім світом однаково. Все доступно, все є.
Добре. Що відбувається далі? Якщо, скажімо так, не дуже втішний діагноз підтверджується.
Якщо підтверджується не дуже втішний діагноз, то ми вже переходимо до лікування. Те питання, яке ви задали трошки раніше. Дивіться, чому я згадав таку, такий вислів, що не кожен чоловік може дожити до свого раку передміхурової залози. Зараз ми трошечки повернемося, я роз'ясню, чому я так сказав. Тому що в ряді країн, це в основному скандинавські країни, там є навіть таке лікування, як активне спостереження. Тобто, якщо чоловік віком вісімдесят років там, і більше, і взяли біопсію передміхурової залози, виявили досить неагресивну форму цього захворювання, то немає необхідності його лікувати. Можна його активно спостерігати, контролювати рівень П С А, контролювати його якість сечовипускання і стан верхніх сечових шляхів, тобто нирок, і лабораторних аналізів, це ниркові проби. Якщо все йде стабільно, тихенько, то таких пацієнтів не треба лікувати, не треба грузити їх як медикаментозно, так і матеріально.
Такі люди просто спостерігаються. Оце активне спостереження. Далі йде у нас медикаментозна терапія. Медикаментозна терапія, перша лінія терапії – це гормонотерапія, це не хіміотерапія, це не обов'язково, що там будуть зуби випадати, волосся випадати, ногті зеленіть. Ні, це неправда. Це гормональна терапія. Ну, самі найперші симптоми, які виникають у чоловіків, які страждають, ну, це по, по принципу приливів у жінок в період предклімактеричний. Тобто це в жар кинуло, спотів, все. Не буде ніяких там, ну, можливо, артеріальні деякі моменти в плані коливання артеріального тиску, а так більш нічого. Третій метод лікування – це е, оперативне лікування. Те, що зараз наразі доступно у нас в, в області, в нашому обласному центрі, в нас в центрі онкології, різні види оперативного лікування онкологічного захворювання передміхурової залози. Це як може бути і через сечовипускний канал, так званий тур передміхурової залози. Це може бути відкрита простатектомія, що є радикальним методом лікування. Це може бути лапароскопічна простатектомія. Так, вона вже на потоці, у нас ми вже працюємо, вже більше двох років виконуємо лапароскопічні простатектомії. Вот. Потім в нашому обласному центрі, на жаль, це недоступно. Це та ж простатектомія, тільки на роботі да Вінчі. Це те, що виконується, наприклад, в Києві, в Вінниці, в Дніпрі, в Львові. От. Ми також сподіваємося, що робот да Вінчі колись і до нас дійде. Далі йдемо по лікуванню. Ще є таке лікування, як променеве лікування. Променеве лікування також дуже гарних результатів досягає. І весь час ведеться така не дискусія, а гонка між хірургами і радіологами, чий метод лікування кращий.
Ви особисто якої точки зору притримуєтесь?
Ну, кожна жаба хвалить своє болото. Я те, що можу зробити на нашій території, це я і хвалю. На жаль, у нас поки що немає лінійного прискорювача в роботі, але вже я його бачив на свої очі у нас в Миколаєві, на території нашого центру. Залишилось небагато, буде скоро. І променева терапія на світовому рівні, будемо так казати, на лінійному прискорювачі для пацієнтів, які в цьому потребують.
Тобто ми говоримо про те, що а, потрібно все-таки слідкувати за собою і своєчасно виявляти
Так.
Якщо, на жаль, трошки історія затяглася, то є можливості для подальшого лікування.
Так, безперечно, немає безвихідних ситуацій, завжди є вихід. Питання в тому, що люди бояться інколи визнати те, що є хвороба. Не треба боятися. Чим раніше ви прийдете, чим раніше буде встановлений діагноз, тим кращі перспективи і краща якість життя у пацієнтів, які приходять. Бо хочу повернутися до статистичних е, цифр. У кожного четвертого чоловіка, якому встановлений діагноз рак передміхурової залози, він вже запущений. Це вже четверта стадія, тоді, коли є метастатичне враження тих же самих лімфовузлів, кісток. Є не тільки проблеми з сечовипусканням, вже є больовий синдром, болі в попереку, болі в кістках. Інколи навіть з такими скаргами, з нормальним сечовипусканням, люди після того, як їм встановили цей діагноз попередньо, без гістологічного підтвердження, вони приходять, і ми його встановлюємо, починаємо лікувати, і також досягаємо досить гарних результатів. Але, ну, не хотілося б того казати, але перспективи у четвертій стадії завжди набагато гірші, ніж в першій, другій або третій. Тому не зволікайте, якщо є якісь дзвіночки оці, які можуть вас там
Ну, про які ми вище говорили.
мотивувати і прийти, звернутися до лікаря, то, будь ласка, не зволікайте, приходьте.
Добре. Ну, знаєте, традиційно, коли в нашу студію приходять лікарі і розповідають про ту чи іншу патологію, з якою вони, власне, працюють, а ми, пацієнти, відповідно, стикаємося, ну, ми задаємо питання також і про те, про профілактику. Ви досить багато говорили про те, що потрібно прислухатися до себе, спостерігати за собою. Але м, я думаю, що, напевно ж, є же ще якісь, ну, я не знаю, якісь <laughs> звички, якісь речі, які кожен з нас може робити, ну, як мінімум, і, і таким чином, як мінімум, покращувати е, якість свого життя. Про що йдеться?
Безперечно. Йдеться про те, що, наприклад, ну, така проста, таке просте порівняння. От машину на Т О або перезути зимою на зимову гуму чоловік може, а потім ще й весною на, весня, на літню. А от прийти один раз в рік до уролога, от чомусь вони стидаються. Не треба цього робити.
Слухайте, я от коли це запитую, я завжди, ну, чомусь чекаю, що, е, значить, фаховий лікар скаже, ну, все-таки якось рухайтеся, якось, значить, там, хоч трошки приділяйте.
А по профілактику ми зараз поговоримо з вами, так.
А, окей, <laughs> тоді давайте продовжуйте.
Дивіться, профілактика яка? Профілактика – це активний спосіб життя, якщо це можливо, якщо немає ніяких обмежень, це перше, бо зараз такий досить складний час для цього.
Ну, да.
Друге, старайтесь нормально харчуватись, ну, в тому плані, щоб не вживати в їжу яких продуктів, які досить некорисні. Третє, це гігієна статевого життя.
Це досить таке широке питання. Тобто статевим життям треба жити, щоб не було застойних явищ в передміхуровій залозі. Треба жити з тою людиною, якій довіряєш і яка безпечна. Третє. Активний спосіб життя, повторюсь, це означає не стрибати з парашутом там, або їздити на сноуборді там, чи на мотоциклі. Це означає оця урбанізація, от ми зараз навіть з вами сидимо.
Ну так, да. Логічно, ми ж в студії.
Так, так, ми весь час сидимо, в транспорті сидимо, на роботі сидимо, в студії у вас сидимо. Тому це активний спосіб дня. Тобто треба вставати, прогулюватися, щоб не було застойних явищ. Навіть присідання, просте присідання, якщо немає проблем з опорно-руховим апаратом, присідання, щоб не було застойних явищ в органах малого тазу. Харчування, ну і, скажімо так, угу.
Ну, не можна запитати алкоголь, кава.
Я не можу пропаганди ніякої робити, ви знаєте самі, ну, але алкоголь – це погано.
Ну, ви можете, ви, ви можете, ми можемо розраховувати на контрпропаганду.
На контрпропаганду. Алкоголь – це погано, кава треба в міру, кава також є і як корисним, так і в надмірній кількості досить шкідливим напоєм. По поводу профілактики. Ось її три види є. Дивіться, от перший вид профілактики – це той, який ми займаємося з вами зараз. Це культурна масова профілактика. Ми закликаємо людей слідкувати за собою, звертатися, доглядати і діагностувати. Якщо є діагноз, тоді лікувати. Другий вид профілактики – це наша профілактика, якою займаємося ми вже безпосередньо на своїх, скажімо так, робочих місцях. Ми профіл... оглядаємо населення, надаємо допомогу, консультуємо інших лікарів. Третій вид профілактики – це контроль за пацієнтами, які вже в нас є на обліку, яких ми вже пролікували, надали їм максимально якісне і максимальне лікування, тобто це або радикальна простатектомія, або опромінення на лінійному прискорювачі. Це контроль за цими людьми. Тому що онкологічний процес – це не хвороба одного органу, такого невеликого, який зрівняли колись з грецьким горіхом. А це взагалі збій в цій системі, як і кожне онкологічне захворювання. Тому тих людей, яких вже пролікували, і навіть як коли людині видалили передміхурову залозу, все одно треба контролювати це, своє здоров'я треба контролювати, здавати певні аналізи. Ну, ті люди вже вони знають, як їм треба спостерігатися у лікаря-онколога або онкоуролога. Ну, ось такі методи профілактики. Ну, вони загальні для всіх онкологічних захворювань, тому тут нічого виділити неможливо, крім того, щоб не сиділи, не засижувалися, вставали, займалися здоров'ям. Це підтримує не тільки здоров'я простати серед чоловіків, а й здоров'я серця, активний образ життя, нормальна вага або Рух до нормальної ваги – це також має значення, тому що ожиріння, воно є фактором ризику багатьох захворювань.
Ну, загалом я планував закінчити якоюсь такою, щоб, власне, гість якоюсь такою короткою, надихаючою фразою, <laughs> власне, звернувся до наших глядачів. Ну, загалом ви сказали, не сидіть на місці, рухайтеся.
Не треба боятися нічого, не бійтеся. Тоді, коли хвороба заходить далеко, нам складніше відновити ваше здоров'я, дорогі чоловіки. Спостерігайтеся. Профілактика – це найкраще. Дивіться, доглядайте за собою. Наша задача не прожити сто п'ятдесят років. Наша задача прожити якісно стільки, скільки нам відведено. І почувати себе гарно, і щоб все було добре.
Олександр Миколайович, дякую за нашу сьогоднішню зустріч, дякую за інтерв'ю, за ваші відповіді, за роботу, яку ви і ваші колеги виконуєте. Дякую. Разом до перемоги.
Дякую, разом до перемоги.